Росіяни хочуть зруйнувати історичну пам'ятку в тимчасово окупованому Маріуполі. Йдеться про курган "Дід". Його датують п'ятим тисячоліттям до нашої ери. Про це повідомляє легітимна міська влада. Зазначають, що пам'ятка розташована в центральному районі міста. Пагорб має шість метрів висоти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році під час прокладання магістралі та водогону курган пошкодили. Тоді ж археологи знайшли там три поховання бронзової доби. Історики зараховують курган до так званої ямної культури. У міській раді нагадали, що ще у дві тисячі двадцять першому році було ухвалено рішення про консервацію кургану, аби зберегти цю пам'ятку. Ну а зараз окупанти просто знищують її за допомогою ескаваторів.
Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, з нами на прямому зв'язку. Петре, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава. А чи є у вас розуміння, на що росіянам знадобився цей курган?
Ну, тому що вони росіяни. Їм же ж курган якраз і не знадобився. Їм знадобилось місце, на якому вони будуть будувати чергове іпотечне будівництво. Незрозуміло, чому тут, тому що достатньо великої кількості, в принципі, вільної території в результаті їх агресії, де це можна зробити. Але, ну, вперто продовжують будувати саме на цій ділянці. І перші спроби зруйнувати і забудови почалися з двадцять другого року, з восени двадцять другого року вже при окупації. Та в той час допомогло великий резонанс і в ЗМІ, і в наших, і в світових ЗМІ. Це дозволило зупинити руйнування цієї пам'ятки, тому що я розумію, що дуже важко зрозуміти, що там п'ять тисяч років до нашої ери, важко людям зрозуміти, що це. Давайте я інакше скажу. Це абсолютний ровісник єгипетських пірамід. Тобто єгипетські піраміди їдуть дивитися весь світ, а ми маємо таку перлину, навіть дві, тому що там ще поруч один такий самий курган, трохи менший, єдине що. А так от маємо таку перлину на території України, хоча окупованої території, да, і росіяни просто зараз її знищують.
Ем, щодо того, якою може бути реакція, чи може вона бути міжнародна, тому що коли йдеться про пам'ятки, ну, різного характеру, та, там, бо це може бути і е, історичні певні елементи, і пам'ятки архітектури, ну то міжнародні організації, певно, мають бодай протокольно сказати своє слово щодо цього, правда?
Ну, по-перше, так. Бо коли ми вважаємо, що протокольно, не завжди протокольно. Давайте не забувати, що досі йде вже не розмова, а ми ближче, судячи за все, до рішення, коли ми будемо отримувати репарації від Росії за рахунок їх коштів ще до закінчення війни. Так само це шкода вже не просто Україні, це шкода світовій культурі, це шкода світовій історії, і так само росіяни мають за це сплачувати. Ніяк е, впливати на те, щоб вони не знищили, не маємо ані ми змоги, ані міжнародні цивілізовані організації міжнародні, які захищають історію, культуру. Але, ну, тим паче, маємо фіксувати і маємо вимагати компенсації, тому що це наше, це наша спадщина України в першу чергу.
Та, і це дуже прикро, бо вони намагаються присвоїти не тільки наші землі, але й нашу історію, і якимсь чином себе, ну, таким чином виправдати своє величие, скажімо так. Давайте поговоримо про ситуацію загалом у Маріуполі. Е, є дані, що окупанти виселятимуть з квартир людей, які не отримали російський паспорт. Чи можете про це більше розказати?
Так, частково це так, тому що тут йдеться не просто про російський паспорт, тут про комплексне рішення, тут про підтвердження права власності на то майно, де досі мешкають люди і які, зокрема, не отримали паспорт. Це одна частина, і друга частина, звідки це все йдеться. З першого червня закінчується процедура оця окремого спрощення отримання російського громадянства, фактично російського паспорту для наново окупованих територій. Що це означає? Що це означає, що всі власники українських паспортів, всі наші співгромадяни становляться офіційно іноземцями на території Російської Федерації і на контрольованих їх територіях, тобто це повною мірою включає в себе і окуповані території. Це означає, що росіяни мають право за написаними їми законами позбавляти фактично наших людей майна і депортувати людей, не підтверджуючи їх право власності на те майно, де вони знаходяться. Тобто, якщо переводити це з бюрократичної мови на просту там людську мову, це дійсно означає, що всі наші українці, які мають український паспорт, виключно український паспорт і ще не отримали російський паспорт, можуть бути позбавлені квартир, виселені, не просто виселені, а фактично депортовані. І найгірше в цій ситуації може бути, що їх депортують не на територію України, хоча діє досі один єдиний пункт пропуску, з якого росіяни дозволяють потрапляти на Сумщину, а будуть депортовані, скоріш за все, на територію Білорусі і фактично залишаться сам на сам з вирішенням своїх проблем.
Ем, в цілому питання майна, питання приватної власності і нерухомості, як це виглядає? Ну, бо до цього ми м, теж бачили такі, е, такі донесення чисельні з Маріуполя про те, що е, якісь псевдорієлтори намагаються продавати там напівзруйноване житло, якісь будинки, які колись там в перспективі хтось має е, відновити, і, мовляв, на це є е, попит. Хто, хто йде на це? Чи йдеться про привезених е, з Росії людей? Це, ми знаємо, там люди з ніби Кавказьких республік і так далі.
Так, це росіяни. Росіяни купують, причому я вам скажу, що вони не привезені, вони самі їдуть, їдуть, щоб придбавати. Це такий, ну, нелюдський народ, населення, да, яке це робить. Чому? Тому що дуже велика реклама. Останні півроку взагалі дуже агресивно на території неєвропейської частини Російської Федерації йдеться про те, що глибокий тил, що тут не зона бойових дій, і окремо про те, що існують дійсно дуже вигідні умови для того, щоб придбавати таке житло. Ці вигідні умови – це іпотека під три відсотки, вони дають майже без першого внеску.
Плюс на тих регіонах, звідки вони приїжджають, там до трьох мільйонів рублів місцями, ну, в залежності від регіону, дають на, як компенсація на такий переїзд, на придбання там обустройства необхідного попиту, побуту. Тому росіяни їдуть, той, хто накопичив відповідну суму, знаходять, беруть кредити. А на місці дійсно існують ріелтори, які, скажімо так, корупційно подружають з місцевою владою. Фактично дуже великою кількістю з'явилась вона з таких раптових власників, знаєте, квартир, в яких їх стало по дві, по три, по п'ять, по десять, тому що фактично вони крадуть наше житло, переписують його на себе, на оці псевдодокументи, псевдо-ДНР, і продають росіянам, вже легалізують в такий спосіб. І це дійсно працює, і, і певний попит на це існує.
Тобто ніякі фактори, близькість фронту, труднощі доїзду, де може вбити по дорозі, не зупиняють.
Ну, ці фактори існують в реальності, а в реальності, яку намагаються створити Російська Федерація, цих факторів не існує. Тобто люди, коли приїжджають, вони в шоці від того, яка правда, по-перше, в Маріуполі, навіть попри це вони там залишаються, тому що їм розповідають, що це ненадовго, що це залишилось, місто відбудовується, таке інше. А бойові дії взагалі десь там. І ніхто ж не називає, що всього, всього там шістдесят-сімдесят кілометрів і Вугледар де щодня великі активні дії. Тобто, ну це дійсно, це, повірте, це вже не люди, вони втратили, росіяни втратили реальну здатність оцінювати реальність і живуть тим, що їм розповідає телевізором, це без всяких перебільшень.
Почули. Дякуємо вам за те, що знайшли час, за те, що описали оперативну ситуацію на окупованих територіях в Маріуполі. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, з нами на відеозв'язку.